Привіт-привіт, батьки, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми вивчимо комплекс артикуляційної дихальної гімнастики «Фітнес-тренер». А зараз ми з вами перетворимося в фітнес-тренера. Тож часу не гайте, артикуляційний фітнес починайте. Поставте, будь ласка, дзеркальце, будьте уважні. Перша вправа називається «Язичок стрибає». Треба притиснути язичок до піднебіння та клацнути. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. Наступна вправа називається мостик. Відкрийте ротик, висуньте язичок, кінчиком язичка доторкніться до нижніх зубів. Спинку язика вигибаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. Наступна вправа називається «Язичок підтягується на гімнастичній паличці». Візьміть, будь ласка, трубочку або паличку. Відкрийте ротик, висуньте язичок, підтягніть його догори. Кінчиком язичка старайтеся доторкнутися до палички або до трубочки. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. Супер. Наступна дихальна вправа називається рибка. Зараз ми з вами будемо рибками. Закриваємо носик, робимо вдох, вдих. Потім видихаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Супер! Наступна вправа називається кулька. Зараз ми з вами будемо надувати кульку. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком.
Добре. Вправу виконуємо 5-8 разів. Остання вправа називається "Язичок пригає на скакалці". Візьміть, будь ласка, ниточку, приготуйтеся. Язичок підніміть догори, потім опускайте вниз. Вправу виконуємо 8-10 разів. Добре, супер. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Граючи, навчаємо. Готуємо наших діток до школи. Продовжуйте, будь ласка, виконувати комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики "Фітнес тренер". Вправи виконуйте з вашими дітками 8-10 разів. Дітки, дякую вам за зворотній зв'язок. Дякую за те, що гарно виконували вправи. До нових зустрічей!